На вулиці дощ і сирість, а біля міського будинку культури гамірно, тепло і смачно. Попри негоду, тут знову зібрались юні любителі кулінарії, вже традиційно, щоб повчитись готувати щось смачненьке та просто гарно провести час. Цього разу дітлахи опановували рецепт улюбленої української страви – сирників. Маленькі кухарі уважно слухали інструкції, старанно готували сирну масу, а потім, озброївшись піалами, формували майже ідеальні сирники. І не просто ліпили, намагались, щоб кожен вийшов однаковим і красивим. А далі до пательні, щоб отримати ту саму апетитну скоринку, без якої сирник не сирник. А чи смачно вийшло, ми запитали у самих учасників.
Дуже смачно со сгущенкой. Я напомнила, что можно со сгущенкой. Просто прошлого літа я, я була на літнім лагері. І там були на завтрак завжди сирники со згущенкою або сметаною.
Смачно вийшло чи ні?
Дуже.
Будеш вдома готувати?
Я не вмію, але хотілося би. Мені більше всього запам'яталося, як ми, як ми робили сирники.
Але на цьому справа не завершилась. Наступним етапом стала справжня літня класика – мохіто. Діти із захватом готували інгредієнти, нарізали лайм, обривали листочки м'яти, змішували все разом і перетворювали набір продуктів на прохолодний напій – ароматний, яскравий і освіжаючий.
Ми готували мохіто та сирники.
А ну розкажи мені, з чого готувала мохіто.
Мохіто готували з лайму, м'яти та спрайту.
Навіть дощ не завадив гарному настрою. Такі заходи не лише про кулінарію, а й про емоції, командну роботу та щасливі дитячі очі.
Традиційний проєкт «Смачна середа» сьогодні відбувся у нас на новій локації біля міського будинку культури. Готували сьогодні з дітками смачнющі сирники на фритюрі та освіжаючий напій мохіто. Як показала практика, усі діти залишилися задоволеними, усі прийняли участь, особисто формували сирники, особисто жарили, створювали ароматний прохолодний напій. Сподіваємось, для дітей діти отримують, ну, такі корисні навички під час наших майстер-класів і не лише з задоволенням приймають у них участь, а ще учать, навчаються чомусь новому. Тому ми завжди чекаємо юних кулінарів у, наш, у нашому проєкті «Смачна середа» біля міського будинку культури. Запрошуємо усіх, це абсолютно безкоштовно, поки тривають літні канікули, навчатися чомусь новому, розвиватися і просто відпочивати в своє задоволення.